Вельми шановне панство, знову вас радий вітати. Вибачайте, що не було так довго відео. Ну, не було, то не було. Зараз буде. Ми збирали кукурузу. Верніше, мені допомагали. І ось тут ще є, що треба її заховати. Вон яка кукурудзка. І багато запитували, де я її зберігаю. Ось бачите, це називається у нас кошниця. Вона повна забита. От під верх вона забита, звідси плівка, бо переважно звідси мені задуває вітер і забиває снігом і дощем. З цієї сторони сітка. Ось так. Це у нас називається кошниця. Так що, дякуючи моїм сусідам, моїм друзям, кукурудзка у мене вже майже вся вдома. Ще залишилась четверта частина. Ось це в цій кошниці. Ось тут на цій купці. І тут у мішках заложена, і в прицепі, і ще на полі. Ще десь така куча буде. І такі мішки десь будуть ще. Ще буде. Четверта частина. Ось це, там прицеп. Ну, от така кукурудзка, бачите, вона висипалася. Це сорт хотинський. Це хто не бачив, подивіться відео. А там вона є, як я її сіяв, сапав. Відео є на каналі. А зараз у нас така гарна, гарна дуже погода. О, Надюха щось там бігає. <laughs> Щось там Надюшка бігає. Погода не сказав би, що це зима, що це Йордан, водохреща. Дуже недобре, тому що ось персик починає розпускати бруньки. І якщо, наскільки я там дивився, в лютому вдарять морози, він померзне. Він померзне. Пані Надія, я вас вітаю. Трава, трава, трава. І дуже невтішна ситуація. Дуже невтішна ситуація. Будемо надіятися, що він видержить, що він не померзне, бо того, що врожаю не буде. Врожаю не буде. Ось бруньки почали набухати.
Ось там в мене де корови, ячмінь і овес. Нормально себе почуває, можна вигонити пасти. Хотів, друзі, вам показати кукурузку. Питають багато, де я зберігаю. Неодноразово там запитували мене. Ну, ось так я її зберігаю. А цю, не знаю, цю, напевне, десь або там парник такий кагат сиплю. Ну, коротше кажучи, десь ми її втулимо. Буду потихеньку її брати, теребити, то що в кошниці вона буде, а так у горбі, в кагаті вона не дуже хоче зберігатися. Ну, якось так. Я думаю, ці свята вже пройдуть, і на слідуючий тиждень я поїду туди до себе на дачу і буду там заготовлювати дрова, обрізати там верби, і ви це, напевне, побачите. Ну, звичайно, якщо захочете і підпишетеся. А такий коротенький ролик, коротеньке таке відео. Я з вами на зв'язку. Вам всім здоров'я, миру, добра, злагоди. Завжди залишайтеся людьми.